І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя. Моя надія, моє натхнення, Боже, тебе кличу я. В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я. Коли журба моє серце стисне, ти є потіха моя. Ти моя радість, моє, ти щастя, в тобі втішаюся я. В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я. Тобі, Господь, я хвалу складаю, тобі подяка моя. Тобі молюсь і тобі співаю, слава тобі і хвала. В тебе вірю я, так вірю я, бо в тобі є вічне життя. Ти любов моя, мета моя, на тебе надіюся я. Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя.
Чи стикались ви коли-небудь з таким явищем, коли ви навчаєтесь, приділяєте цьому достатньо уваги, часу, але щось не виходить, навчання не вдається? Можливо, ви бачили інших людей, які теж навчались, або ви їх навчали. Проходило досить багато часу, а вони не навчаються. Можливо, ви пам'ятаєте слова з послання до євреїв, де говориться, що, судячи за часом, ви вже мали б бути вчителями. Але, на жаль, проходить багато-багато часу і нічого не вдається. Люди вчаться, але нічому не навчаються. Сьогодні хотів би поговорити з вами саме про це. І, можливо, Слово Боже дасть відповідь на це питання. Чому люди навчаються, але нічому не вчаться? Моя тема сьогодні – це прокляття невивчених уроків. Для цього хочу, щоб ми подивились на друге послання до Тимофія, третій розділ з першого вірша. І ми з вами пройдемо сім важливих уроків з цього питання. Апостол Павло, по-перше, звертає увагу на людей, які будуть жити в останні часи. І він говорить, що ці люди завжди вчаться, але так і нічому не можуть навчитися. І перше, на що він звертає увагу, це на характер та цінності. Ми читаємо друге Тимофія, третій розділ з другого вірша. «Бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, хвалькуваті, горді, богохульні, неслухняні батькам, невдячні, несвяті, нелюбовні, непримиримі, наклепники, нездержливі, жорстокі, недобролюбні, зрадники, безрозсудні, пихаті, насолодолюбні, а не боголюбні». Можливо, у вас є питання, а про яких людей йдеться в цьому тексті? Можливо, це невіруючі люди, можливо, це люди, які далекі від церкви. Але насправді ні. Ми читаємо, одна з характеристик цих людей – це не святі. Не святі. Ну, про грішників взагалі говорити, що це не святі, ну, навіть нема жодного сенсу. І так всі розуміють, що вони не святі. Але тут всі ці речі, і, до речі, я можу дати тільки напрямок. Ви можете кожен із семи пунктів подивитись і кожен день розглядати це. І от, наприклад, ви можете присвятити один день розгляданню характеру та цінностей. І ви побачите, що мова йде про віруючих людей. Але чому характер та цінності заважають навчанню? Як вони можуть призвести до цього прокляття невивчених уроків?
За тим, що не маю часу, одне тільки скажу. Подивіться, тут написано, що ці люди неслухняні батькам. Хто такі батьки? Наші батьки – це не ті, хто тільки народжують нас, а наші батьки є нашими першими вчителями. І якщо людина неслухняна батькам, виникає питання, а чому? Психологи кажуть, це можливо тому, що ну, такий світ, таке оточення негативне. Ще одні кажуть, що ну, це гени такі. Але насправді ми побачимо, якщо ми вдивимось у ці цінності та характер людей, в опис їх характеру, то ми побачимо, що насправді це вибір людей. Вони обрали бути саме такими. Чи неслухняність батькам – це що? Це гени? Це від народження так? Чи, можливо, це вибір людини? Батьки, ще раз наголошую, це перші наші вчителі. І вибір один. Або я буду слухатись, або ні. І якщо людина не слухає свого першого вчителя, свого батька або матір, як вона буде слухати когось іншого або навіть Бога? Тому саме характер і цінності можуть завадити нашому навчанню. Друге, на що звертає увагу апостол Павло, це на фарисейську релігійність цих людей, на другу проблему. Ми читаємо друге Тимофія три п'ять. Які мають вигляд благочестя, а його силу відкинули. Від таких відвертайся. Тобто ці люди зосереджені на зовнішньому. Вони навчаються, як правильно вдягатися, як правильно говорити, як правильно спілкуватися і таке інше. Але внутрішнє їх єство, характер залишаються незмінними. Але ж Христос для того і прийшов навчити нас, щоб змінити наше серце. Тому друге, що може завадити нашому навчанню, що може призвести до прокляття невивчених уроків, це саме оця неправильна орієнтація на зовнішнє, а не на внутрішнє. Третє, на що звертає увагу наш апостол Павло, це на певні бажання. Виявляється, певні бажання можуть завадити нашому навчанню. Він говорить про цих людей, а, шостий вірш, «До таких належать ті, що вкрадаються в доми і полонять простодушних жінок, які обтяжені гріхами, водяться різними похотями». Слово «обтяжені» перекладається як «завалені».
Тобто, уявіть собі людину, от, можливо, ви чули в новинах, що де є шахти, де працюють шахтарі. І кажуть, був завал. І ці люди завалені. То коли людина завалена, то вона не може нікуди рухатись, вона може навіть загинути. І тут ми можемо уявити людину, яка навчається, але вона завалена горою у цих похотей гріховних бажань. І це теж заважає нашому навчанню. Пам'ятаєте відому казку про дюймовочку? Не хочу учиться, а хочу жениться. Якщо людина обтяжена гріховними бажаннями, звичайно, ні про яке навчання мова не йде. Так, вона може вчитися, так, вона може досить довго приділяти увагу навчанню, але якщо вона обтяжена оціми гріховними бажаннями, похотями, то вона не зможе нічому навчитися. Четверте, про що варто подумати, поговорити і побачити, що і це досить часто заважає нашому навчанню. Це відсутність поступу. І ми читаємо сьомий вірш, дев'ятий вірш. Написано: завжди вчаться і ніколи не можуть прийти до пізнання істини. Дев'ятий вірш. Та вони більше не матимуть успіху. Зустрічав досить багато людей, які говорять таку мені річ. Коли говориш про Бога, про Біблію, про те, що треба покаятися, то ці люди досить дивно дають таку відповідь. Вони говорять: ну, вибачте, я ще до цього не прийшов. Або я ще до цього не прийшла. Залиште мене в спокої. Мені треба до цього прийти, але я ще до цього не прийшов. То я всім їм задаю одне просте питання. Ти не прийшов, я розумію. Але питання, чому ти не прийшов? Чому ти не прийшла? Ти хоча б один крок зробила до того, щоб прийти? Кажуть, ні. А як ви можете кудись прийти, якщо ви нікуди не йдете? Не можуть прийти до пізнання істини. Завжди вчаться, завжди навчаються, але нікуди не йдуть. Навчання – це крок за кроком. Ти йдеш до цілі, до знань. Апостол Павло говорив про те, що він, забуваючи за те, що позаду, він іде до того, що попереду. Він йшов до того, до цілі, до вишнього пізнання Христа Ісуса. Якщо стояти на місці, нікуди не рухатись, ні про яке навчання не може йти мова. Тому відсутність поступу.
призводить до прокляття невивчених уроків. Кожен урок – це маленький крок. Це маленький крок вперед. Тому будемо навчатися саме ідучи до істини. П'яте, на що звертає увагу апостол Павло, це те, що ці люди, написано третій розділ, восьмий вірш, як і Янній, і Ямврій противились Мойсею. До речі, це посилання на небіблійні джерела. В Біблії ви не знайдете цих двох імен, Янній і Ямврій. Але юдейські передання говорять про цих двох людей, які противились Мойсею. Хто такий був Мойсей? Це був пророк, задачу якого було передавати те, що Бог сказав людям, він слухав і передавав, приходив до народу Ізраїля і передавав те, що Бог йому сказав. І ось ці люди противились Мойсею. Але насправді, противлячись Мойсею, вони противились самому Богу, їхньому вчителю. Написано, як Ямрі, Ян, Янній та Ямврій противились Мойсею, так і ці противляться істині. Цікаво, як можна навчатися істині і при цьому противитись їй. Колись апостол Павло в посланні до Филип'ян, четвертий розділ, говорив про те, що чому ви навчились, що почули від мене і прийняли від мене, то виконуйте, і Бог миру буде з вами. Те, що ви побачили в мені, виконуйте. Те, що ви почули, але головне, те, що ви прийняли, видається, можна чути, можна слухати, і при цьому нічого не приймати, думаючи, що це мене не стосується, це не для мене, це для когось іншого. Але щоб навчатися, щоб уникнути цього прокляття невивчених уроків, нам потрібно прийняти цю істину. Не просто послухати, не просто взяти до уваги, але прийняти в свій розум і в серце. Тобто погодитись, змиритися з цією істиною, прийняти її, не відкидати її. Шосте, на що ми звернемо увагу, ми читаємо восьмий дев'ятий вірш, що це люди із зіпсованим розумом. Далі ми читаємо дев'ятий вірш, бо їхнє безумство буде очевидним для всіх. Про яке безумство, про який зіпсований розум іде мова? Можливо, мова йде про реально хворих людей, які лікуються в особливих таких закладах лікарських. Можливо, це мова йде про людей, які мають якусь довідку про те, що у них є якась хвороба, пов'язана з розумом, якісь розумові відхилення.
Та, звичайно, що ні. Мова йде знову, як ми говорили на початку, про характер, про цінності. Мова йде про вибір людей. Мова йде про те, що ці люди, їх розум засмічений багатьма речами, які шкодять розуму. І знову ж таки, апостол Павло, посланні до Филип'ян, четвертий розділ, говорить про те, щоб ми думали тільки так, а не інакше. Щоб ми думали про те, що добре, про те, що істинне і так далі. Ні про що про інше. Апостол Павло закликає нас наводити порядок в нашому розумі, щоб наш розум не був зіпсований. І це знову ж таки вибір цих людей, які завжди вчилися, але так і не змогли прийти до пізнання істини, і тому що в них був цей зіпсований розум, їхнє безумство буде очевидним для всіх, для всіх, для всіх оточуючих, але, на жаль, тільки не для них самих, які вважають, що у них все добре, що мій розум най, найчистіший і так далі. Ці люди не розуміють, що їх розум зіпсований. Але для того, щоб нам уникнути Прокляття невивчених уроків, нам потрібно піклуватись про свій розум, про своє серце, вчитися думати так, як думав Христос і його учні. І останнє, сьоме, все те, що, про що ми говорили вище, врешті-решт призводить до серйозних наслідків. І ми читаємо, що ті люди з зіпсованим розумом негідні стосовно віри. Навчатися неможливо без віри. Але якої віри? Довір'я. Тобто неможливо навчатися, якщо ти не довіряєш своєму вчителю. Написано, ми знаємо в Біблії, що і біси, демони, вони вірують. Вони мають віру. Але чим відрізняється їхня віра від віри, яка спасає? Тим, що вони не підкоряються. Вони не виконують те, що говорить Господь. Навпаки, вони роблять все навпаки. Тому для того, щоб нам уникнути прокляття невивчених уроків, нам потрібно і ось це. Віра, справжня віра, яка довіряє, яка побудована на Євангелії, яка а, виходить з Євангелія, джерелом якої є Слово Боже. І головне – це довір'я. Навчання – це не теорія. Так, в навчання входить теорія, Коли ми набуваємо знання, коли ми вчимо якісь речі, але головне в навчанні – це виконання того, чому Господь нас навчає. І ось, на жаль, ці люди і тут все вище перечислене призводить до того, що їхня віра, написано, вони негідні стосовно віри. Їх віра неповноцінна. Їх віра так і лишається інтелектуальною вірою. Просто знати, наприклад, десять заповідей, просто знати заповіді блаженства, просто знати якісь духовні істини і на цьому все. Але будь-яке навчання мусить призвести нас до виконання того, чого Господь нас навчає. Отже, для того, щоб уникнути прокляття невивчених уроків, нам потрібно, по-перше, і, до речі, ви, напевно, помітили сім пунктів. Ви можете розписати ці сім пунктів на сім днів і зробити собі такий тиждень навчання. І, по-перше, наприклад, в понеділок ви можете попіклуватись про свій характер і цінності, подивитись у цей список, чи не є щось в тому списку те, що є у вас, у вашому характері або у ваших цінностях. Наприклад, у вівторок ви можете потурбуватись про те, щоб переорієнтуватись зі зовнішнього, побачити, чи на що ми націлені, тільки на зовнішнє, чи, можливо, варто переорієнтуватись на внутрішнє, на серце. Наприклад, у середу ви можете подумати, помолитись про ваші гріховні бажання. Чи не обтяжені ви вашими власними бажаннями? Чи не завалені, не придавлені ви тими похотями, які мож-, можуть вам завадити вам навчатись? Далі ви можете подумати також про відсутність або присутність поступу, чи робите ви якісь конкретні практичні кроки. Далі ви можете е, побачити, чи приймаєте ви ту істину, якою Господь вас навчає, чи ні. Далі ви можете потурбуватись, помолитись, попіклуватись про свій власний розум, чи не зіпсований він, чи чистий він, чи в ньому є ті думки, яких бажає Господь. І наостанок, в неділю ви можете переоцінити власну віру. Чи не є вона зіпсованою? Чи не є вона неповноцінною? Наша віра мусить призвести нас до довір'я нашому вчителю і до виконання всього того, чого Господь бажає нас навчити. Нехай Бог в цьому вас благословить. Амінь.